Вітання, друзі, шановні підписники та мандрівники Ютубом. Vintage Geek Poshuk знову на зв'язку. І так, сьогодні у нас чергова розпаковка, розпаковка саме посилки з Японії. Тож, друзі, влаштовуйтесь зручніше і запрошую разом подивитись, що такого цікавого, раритетного я там вишукав цього разу. Тож, поїхали! Ну що, давайте відкривати японські ніштячки знову. Врожайний цей тиждень на посилочки був, так? Два дні назад буквально з eBay прийшла і ось з Японії. І також по фігурочкам буде тут. Так. Відкриваємо, відставляємо. Опа, що у нас тут? Якийсь новий? Ага, Origami Challenge, так? Такого в мене ще не було. Такого вони не присилали. Арігато, ну це стандарт. Так, а тут, а тут можна зібрати орігамі, я так розумію. Прикольно, потім зберемо. Дякую. Так. Відставили. І поїхали. Перший пакуночок. Посилочка в нас невелика, тут буквально е, два-три пакуночки буде. Тож відео недовге, але, але цікаве. Особливо для тих, хто полюбляє анімешечку. Так, anime. Тут цікаві мають бути речі. Так. Ой, оце класний лотик. Я давно так дивився саме на ці фігурки. Ага, треба ще. Далі вони були завжди якось окремо в різнобій. Ой, і тут. А це повним комплектом. Зараз будемо відкривати. Девілмени. А тут у нас якісь брелочечки ще. Клас. Японські ніштячки, японська дичина. Ха-ха. Так, як би його так правильно і гарно. І нічого не, не пошкодити, щоб. Тут така дрібнотка. Так, і що ми маємо? Брелочки, так я розумію, якісь. Отакі цікаві, також анімешні. Дивіться, запаковані. Нові, так, нові. Figure Key Holder. Gonagai. Ну, прикольно, прикольно. Саме класно, що вони запаковані нові.
Так, ось такий ще. Теж отака дівчинка в масці. Косплеєри. Косплеєри, мабуть, мають знати. Так. Ось весь, весь набір їхній, скоріш за все, показаний. Так, о! А це вже брелочок Devil Man. Ух ти! Це для ключів. Слухайте, він такий важкий, металевий. Ось його голова. Прикольно. Прикольно. Ну так, брелок для ключів також новий, запечатаний. Слухайте, класно. Таке мені подобається. Так. Ну, а тут вже побільше речі. Побільше. І ми маємо ось таку коробочну версію Devil Man. Клас від Banpresto. Ви що? Оригінальні ліцензійні фігурки. Ось їх чотири в наборі. І в мене повний набір, повний сет. Всі чотири мають бути. Та, та ну ти що? Banpresto джі пі. А ну-ка. А ні, я не зможу їх дістати, тому що на них навіть їхній заводський скотч. Ну так, я... І тут скрізь також заводський скотч. Я діставати не буду. Це фігурки дев'яносто сьомий рік. Вінтажненькі. Ой, дивіться, блін. Звісно, дістати було б класно, але, надіюсь, і так вам видно. Дуже гарно зроблені. Ну, Банпресто, друзі. Так. І ще одна. Ой! Тут у нас Devil Woman. Надіюсь, надіюсь, за таке ютубчик <clears throat> не забанить, так? Ой, який кайф. Яка краса. Так, ну коробочка така сама. А сама фігурочка, ой-ой-ой. Бомбічно зроблена така деталізація. Так. Ще один Devilman. Також все на скотчі. Ну, не буду, не буду вскривати. Не хочеться, не хочеться порушувати оригінальне пакування. Такі вони прикольні, якраз середній розмір. Хто, можливо, бачив мої розпаковочки перед цим, то там були такі дуже великі девілмени, а це якраз такі середні, класні. Так, ну і ще одна. Так, надіюсь, не забанять. Блюрить не хочеться, тому що, щоб ви бачили, як виглядає ця фігурка. Дуже класно.
Це за таким набором, я можна сказати, досить таки, ну, давненько полював, бо вони завжди там були або в якихось спільних лотах, або одна-дві, а це цілий сет з чотирьох. Цілий сет з чотирьох — це завжди круто. Йдемо далі, пакуночок. Ось такий невеличкий. Ой-ой-ой-ой-ой. А це прям топік з топіків. Я, скажу чесно, натрапив на нього випадково і прям одразу увірвався, увірвався в аукціон. Ну, бо таке пропустити... Так, треба обережно. Таке пропустити було б гріх. Бо, от чесно кажучи, не... Ну, я не зустрічав. Не зустрічав, і ще й причому по більш-менш адекватній ціні. Зараз ми відкриємо, щоб же ж не пошкодити коробочку. Ой, друзі, дивіться, яке воно кольорове і гарне. Так, це Duck Tales перший, повнокомплектний, повнокомплектна оригінальна версія. Та ти шо? Ні, ну це прям, це прям скарб для колекціонерів. Хто дивиться мої відео, то бачили, що Duck Tales у мене були, ну, пустишки, голенькі картриджі. А от повний комплект знайти, ну, я вам скажу, це досить таки непросто. Це отак мій пошук завершився отаким неймовірним екземпляром. Дивіться, як дуже гарно. Коробочка, стан чудовий. Звісно, ну, такі, та зовсім незначні прим'ятості, якісь потертості, трохи бруду, ну, друзі, дев'яностий рік. Кепком. Так, давайте ж відкриємо, відкриємо. І сам карик, і мануал подивимось. Ага, немає лишень холдера. Ну, холдер то, думаю, зовсім не проблема. Так. Карік, стан чудовий, наліпка на місці. Цілий. Задня наліпка теж просто бомбічна. І мануальчик. Та ти що? Ну, ось трішки прим'ята оця задня сторіночка, але теж зовсім не, не страшно. Ой, а мануал ще такий класний, кольоровий. Дивіться, опис всіх персонажів, ворогів, я так розумію. Так, ну всі ті, хто зустрічаються на локаціях. Ось все, що ви збираєте, для чого. Ой, клас.
Дивіться, які арти гарні, мультяшні. Ні, ну це... Це взагалі я, я в шоці. Як мені по- пощастило, от пощастило. Ну ось все, керування. От клас, оце те, чого нам не вистачало в дитинстві. От таких кольорових мануалів, де все розписано. Та? Ні, ну це... Це бомба. Це просто унікальна колекційна річ. Ви що, ви що? Ой-ой-ой-ой-ой. Клас. Холдер взагалі не проблема. Так, обережненько пакуємо. І обережненько відкладаємо. Полізли за ще одним пакуночком. Ось їх аж два невеличких. Ой, аж три. Так, ну давайте будемо з меншого. Так, розпочнемо. Розпочнемо з меншого. Що у нас тут? А, схоже, знов anime брелочки. А, а, ну так, це як брелочки під телефон, мабуть, більше на таких шнурках. Давайте будемо діставати, дивитись. Ой-ой-ой, їх багато як. Так. Ось такі брелочки мініфігурки, так можна сказати. Це Ultraman, наскільки я розумію. До речі, я, звісно, ось бачите, такі шнурочки. У мене вже були подібні One Piece фігурки міні. Звісно, я всі, всіх персонажів можу не знати. Наприклад, оцей не знаю хто. Ну, схоже, що це взагалі як якісь робітники, а схоже, ось і голова риби. Ну, мені здається, що це якесь шоу Ультрамена. Але можу помилятися. Так, ну, в принципі, от вони всі такі, всі такі і йдуть. Ultraman лікар. О, <laughs> ха-ха, прикольно. А, мабуть, так і є. Це все. Ну, схоже, що Ultraman, але в різних, в різних професіях, так? Лікар, пожежник, будівельник, о, офіціант. Це ціла серія, ціла колекція також. Ось це навіть не знаю, що. Ну, начебто як на рятувальника схоже, але що в нього в руках не можу зрозуміти. Прикольно, потім буду розбиратися, так. Ну ось, військовий. <laughs> Ну, слухайте, гарні мініатюрки, чого? Регулювальник.
Ну, а, і ось. Саме головне, що у них така, ну, вони маленькі, така прикольна деталізація. Бачите, ось цей інструмент. Ой, як він, це, щоб довбити асфальт, так? Прикольненько. Цікаво, це таке знадобиться завжди, десь на подаруночки, на розіграші, та просто можна поличку завішати. Так. Ультрамени, ультрамени. Хто в мене запитував, де, де Ultraman подівся, так? Пам'ятаєте, він мені допомагав посилку з Японії привезти. Ну як, де? Ось, ось Ultraman. До речі, друзі, можливо, хто не знає, то Ultraman — це такий супергерой японський. Так, ось Ultraman, і не один, а <laughs> цілих три. Три вінілових фігурки Ультрамена. Так, і корпус, і руки, все в нього ворушиться, ноги лише ні. Ну, скажу так, Ultraman, звісно, на любителя. Бачите, фігурки дев'яностих років, звісно, є втрати, вони не, не коробочна у них версія. Так, бачите, втрати по фарбі є. І ось такий. Ну, в принципі, можна сказати, навіть, ні, ну, не однакові, бачите. Бачите, різні, різні у них навіть корпуса, різні у них розмальовка. А в цього взагалі інакший. Так, добре. Ультраменщики є. Хто запитував? Ось дивіться, ультрамени. Тут вони. Так. Дивимось, що тут у нас. Ага. А тут у нас дівчатка красуні, я вже бачу. А це Sailor Moon. Друзі, хто після школи дивився Sailor Moon, здається, по новому каналу. А можливо, по ай сі ті ві. Так, дістанемо фігурки. Ух ти. Ой-ой-ой.
Ну, дивіться, у цих фігурок стан набагато краще, вся фарба на місці. І, до речі, у них ось ці їхні платячка. Опа. Цікаво. Навіть ось ця перчаточка знімається. Платячка у них тканині оці йдуть. Прикольно. Прикольно, так. Як тебе надягнути? Правильно. І вони йдуть на підставочці. Тут три фігурки Sailor Moon. Опа. Дивіться. Прикольно. Так, то у нас було блакитне платячко. Ось таке зелененьке. Оці фігурки Sailor Moon гарні. Так. І ось, опа. І ось така. Дуже яскраві. Прикольно. Так, а це хтось знову загубив свою рукавичку. Добре, окей. Поки відставимо. Ну і ще один пакуночок. На сьогодні останній. Тут також фігурки. Бачите, в мене там в Японії на складі ще багато було речей, але я замовив посилку, щоб була до двох кілограмів, і щоб те, що не влізло, залишилось на складі. І, і вони не поклали <laughs> тамагочі, там, знаєте, там секундоміри, таке, що було маленьке, я думав, воно сюди чудово влізе. Ну, залишилось на наступний раз, і в більшості вони поклали фігурки. А тут був великий лот фігурок, тож, тож вийшла чисто колекційно-фігуркова посилочка. Ха-ха-ха. Ух, так. Відкриваємо, поїхали. Давайте з оцієї великої. Так. Ой, це з anime Химерні пригоди Джоджо, здається, якщо я не помиляюсь. Слухайте, прикольно, вона теж гарно, деталізована. Ну, фігурки, я обожнюю фігурки. Особливо, якщо вони класно зроблені. Отака. Видно потертості, можливо, це вже при пакуванні при дорозі. Але непогана, велика, така важка. Так. Далі в нас. Ага, це також отакі бюсти з anime Devil Man.
Цікаво. Ага, це так і потрібно, що тут в них нема однієї руки. Ух ти. Оце дуже гарно, це собі на поличку. До колекції монстриків. Так, ось у нас також бюстик з Девілмена. В принципі, сьогоднішню посилку можна назвати Devil Man, так? Все по манзі, по мультфільму. До речі, навіть є восьмибітна гра на Famicom Devilman. Теж прикольно. Давайте що... Так, а це що у нас? Pins Collection. Ага, значок, значок, пін. Ой. А це в нас вже не Devilman, це щось на Ultraman схоже, так? Прикольно. В принципі, запакований. Як новий, голограма, клас. Так. А це взагалі, я так розумію, навіть не діставалося і на складі. Ну, тут якась збірна фігурочка. Ну, але я дивлюсь, тут просто дівчинка-принцеса якась. І ось тут самурай, схоже на те. Е, зберу, вставлю, як воно виглядає. Хоча, можливо, і не буду відкривати, поки що не знаю. Так, друзі, зібрали ми ось цю розібрану фігурку. І самі можете наблюдати, що тут відбувається. Ну, японці в своєму стилі. <laughs> Так, опа. Це у нас теж Devilman. Точніше, це, мабуть... Так, ні, Devilman. Японські купорайти. Прикольно. Цікаві такі мініатюрки. Так, це частина від якоїсь фігурки, я роз-, так розумію. Мабуть, від цієї. Ось це голова Девілмена. Ну-ка. Ага, так і є. О, ось, о. Ну так, так вже ж виглядає то набагато цікавіше. Оце на поличку теж бомба такий бюстик. Хе-хе-хе.
Чудово, чудово. Так, і останнє, що у нас тут є, це теж ось такий бюстик Devil Man. Прикольні фігурки, прикольні. Хто полюбляє, знає цю мангу, знає цей мультсеріал. Хто любить монстриків, це якраз те, що треба. Так, що в нас? Все. Оце всі фігурки, які прийшли, це вся посилочка. Друзі, дякую вам всім за перегляд. Якщо сподобалось, то, звісно, не забудьте підтримати там вподобайками, дзвіночками, коментарями. З Японії у нас ще будуть посилочки, там наступна, зроблю анонс, буде багато картриджів до Famicom, будуть секундоміри, будуть навіть біноклі, ну такий вже трішки по, не по ігровому, по трішки іншому вінтажику підемо. Ну, в принципі, я там збираю досить таку непогану посилочку. І на цьому я вам дякую за перегляд. Миру, щастя, добра, бережіть себе, збирайте, колекціонуйте, шукайте раритетні цікаві речі. І до зустрічі!